Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. А чия весела мордашка тут виглядає із вікна? Хто впізнав цю теличку і як її зовут? Нарешті і до нас завітала зима. І ось в такі часи, коли світла нема, майже всі роботи зроблені, щось тяне на філософські бесіди. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему «Перекупи – це добро чи зло? І чи вигідно самому продавати свою продукцію? А коли вигідніше її здати перекупам?» Ну що, любі друзі, якщо цікава така тема, залишайтесь. Чекаю ваших повідомлень, коментарів, а також лайків або дизлайків. Що ви думаєте на цю тему? Стоїть чудова погода. Падає сніг, під ногами сніг скрипить, вітру нема, морозець стоїть невеличкий, світла також нема. Майже всі роботи по хазяйству зроблені, і ось тут тяне на філософські розмови. І ось я вам хочу запропонувати сьогодні обсудити тему, яка дуже злободнівна у селян. Перекупи, що це? Зло? А може, це паличка-виручалочка? Ви знаєте, я ніколи не стверджую те, що не спробувала сама. В своєму житті мені прийшлось бути одночасно і перекупом, і производити свою продукцію. Коли я проторгувала на базарі 10-15 років, і в мене вже були постійні покупці, я зрозуміла, що в ті періоди, коли на базарі є повишений попит на молочну продукцію, можна якось підзаробити грошеняток. Підзаробити грошеняток – це гарна справа, повірте. Ніхто від цього не відмовиться. Ось і я спробувала. Ми з чоловіком, моїм дітям тоді вже було 10 і 15 років, на той час тримали ми 6 дойних корів, і в нас був найманий робітник. Да, ми самі не справлялися. Батьків у нас не було, вони жили в іншій місцевості, тобто приходилось наймати найманого працівника. Що це за робота перекупа? Ми їздили через день по селам і збирали молоко. Ви знаєте, збирати молока треба стільки, щоб відбити затрати на бензин і амортизацію транспорту.
Збирати треба в великої кількості. Потім цю продукцію треба продати. Значить, на базарі треба бути кожен день. Ви знаєте, це не так то вже й легко. Хто не пробував, хай спробує. Так що я завжди кажу, перше ніж когось там обсуждать, не рахуйте ніколи чужі гроші, спробуйте самі, а потім стверджуйте. Ви знаєте, для одних сімей, якщо вони навіть живуть в одному селі і являються сусідами, для когось перекуп буде зло, бо він наживається, а для когось буде паличка-виручалочка, добра людина, яка допомагає в складній ситуації. Ну що, давайте розглянемо, що ж треба для того, щоб успішно торгувати своєю продукцією. Перше наперво, що ви думаєте, який пункт треба врахувати? Напишіть в коментарях. І ви знаєте, я думаю, ви написали не тот пункт, тому що перший пункт – це треба мати вільний час на це і здоров'я. Да-да, мої любі друзі, ось так. Якщо ви молодий і здоровий, ви можете взяти і велику сумочку, і поїхати навіть на маршрутці. Якщо це товар такий кілограмів до 20-30. Але погодьтесь, на маршрутці ви вже не повезете ні кабана, ні півкабана, і навіть півбичка не повезете. Тобто з другим пунктом буде обов'язково наліччя транспорту. Третя вимога. Які б ви молоді, сильні не були, але повірте, жінки буде дуже тяжко або молодій жіночці тягати туші м'яса або таскати сумки з молоком. Значить, треба, щоб був або чоловік, або тобі допомагали батьки, які в спромозі це зробити, якщо ти молода людина. Надіятись на те, що тобі прийде, допоможе сусід, або найманий працівник, знаєте, не завжди працює. Можуть вони підвести, да завжди можуть. То в них поперек заболів, то горло, то просто вони напились і не можуть їхати на базар. Так що треба, щоб була людина, на яку ви повністю можете, как это, довіритися.
Третя вимога. Треба, щоб ви торгували на тому базарі, де ходять люди з грошима. Повірте, стати на такий базар не дуже просто, бо там міста всі зайняті. Ну, спробуйте, хтось із вас, хто має найкращу продукцію, стати на наш Печерський ринок в Києві. Якщо у вас нема мохнатої лапи або знайомства, ви там не станете. А проста людина або переселенець, який не так давно живе в цій місцевості, звичайно, стане на той ринок, де є місця, а це окраїни. Неважливо, велике це місто чи маленьке. А ходять там люди не з такою вже великою покупельною спроможністю, як ви думаєте. Ось вам уже різниця. Одне і те ж м'ясо, молоко, яйця, курку, овочеву, плодову продукцію ви можете продати по різних цінах в залежності від того, який це базар. Третє. Чи який там пункт, я вже збилась. Місцевість, в якій ви проживаєте, має значення, і які національності населяють цю місцевість. Ви знаєте, там, де я жила в Криму, було багато національностей. І ви знаєте, можна було на будь-якому ринку продавати і говядину, і свинину, і курку, і молоко. А ось тут, де я продаю, навіть якщо я в цю неділю привезу замість тих звичайних видів молочної продукції, які звикли мої покупці, це сир, сметана, масло, молоко, я привезу майоран, сулугуні, бринзу, тверді сири. Ви знаєте, ну будуть вони купляти із любопитства, але всю продукцію я не продам. Тому яку продукцію возити і виробляти, також має значення. Що ще має значення? Багато що має що значення. Як ти вигодовував свою худобу? Ви знаєте, мені до сих пор в коментарях пишуть, яке стойло в липні, в <laughs> листопаді місяці? Що ви там живете на севері? Ми майже всю зиму випасаємо корів. Ви знаєте, навіть якщо не написали, з якої місцевості це був глядач, але якщо в нього є таке можливість випасати худобу І получати і м'ясо, і молоко, повірте, навіть якщо він живе у чорта на куличках, а я ось тут під Києвом, його продукція буде намного дешевше для нього, і йому буде вигідніше продати перекупом. А якщо він стане і продасть, навіть на дешевому ринку, він також буде мати гарний прибуток, ніж я, живучи в 50 кілометрах від Києва. Чому? Відповідь проста. Якщо прирост живої ваги в день більше по стоїмості, ніж ви затратили на корма, значить, ви в плюсі. У мене цієї можливості нема. Ось чому я свого Максимуса здала, як тільки закончилась зелена трава на моєму дворі. Я не можу допустити на відгодівлю бичка, теличку або ще когось, щоб він з'їдав на таку ж суму грошей, на яку приростає жива <laughs> маса. Мені це просто невигідно. Ось, бачите, скільки вимог. Що ще можна сказати? Можна займатися, звісно, щоб здавати перекупам, але знову ж таки треба мати об'єми. Деякі блогери пишуть і стверджують, що невигідно здавати на бочку, невигідно здавати перекупам, бо там маленька націнка. Але знаєте, знову ж таки, все вирішують об'єми. <clears throat> Якщо великі об'єми, дешеві корма, є здоров'я, є кому займатись, є техніка, є обладнання, можна і навіть на маленькій націнці мати гарні результати. Ось бачите, скільки факторів. Тому стверджувати отак голословно, що перекупи – це зло, не можна. Навіть для мене. Ось в цьому році перекуп для мене це була паличка-виручалочка. Бо я б нічого не змогла зробити з тим м'ясом. Але я все ж таки надіюсь на кращі часи, що всі мої діти повернуться в рідну домівку, і я зможу з допомогою своїх зятів продати свою продукцію на базарі, навіть там, де ходять одні пенсіонери.
Ще одна вимога, яка дуже важлива, це економічна ситуація в країні. Погодьтесь, коли інфляція росте кожен день, коли ми знаємо, що обов'язково після Нового року повисяться акцизи, там ціни, НДС чи ще щось там, коротше, налогом, то вигідно, як би ви там не казали, якщо б я мала, наприклад, 5 бичків, здати їх перекупу. Ось зараз, прямо зараз здати перекупам, яка б ціна не була. Чому? Тому що гроші сьогодні, наприклад, це 50 тисяч. Це 50 тисяч, і я б на них щось купила. Або вклала б в долари, в валюту. А гроші, які будуть 50 тисяч через місяць, можливо, я на них куплю пшик. Інфляція має значення. Хтось ще скаже, що якщо не продав якусь кількість продукцію, можна споживати самим або переробити на тушонку і ковбаси. Що я на це можу сказати? Ви знаєте, та продукція, яка у вас застрягла на складах або у вас там в погрібі, це гарно тільки в тому випадку, коли ви маєте проміжуток часу, коли не буде вашої продукції, і ви будете виїжджати на базар з іншою продукцією і ось цю продукцію також разом продавати. Але якщо у вас там багато продукції скопилось і вона лежить мертвим грузом, інфляція росте, ціни ростуть, покупельна спроможність людей падає, то ті гроші превращаються в бумажки. Хтось скаже, ну продають же ж люди свою консервовану продукцію, і ту же тушонку, і ковбаси в великих об'ємах, і нічого в них на складах не залягає. І приведуть мені в приклад тих чи інших блогерів. На що я відповім? Не всі люди в цьому світі можуть бути блогерами. Хтось не хоче, хтось не може, в когось не вистачає часу, а когось хтось ще вважає дурницею. Що я хочу сказати? Блогери теж є різні. Наприклад, я маленький канал, виходжу всього лиш раз в неділю, а є інші, у кого канали і 200, і 500 тисяч глядачів. І виходять вони і двічі на день. Ну, що я можу сказати? Як то вам кажуть, камеру вам в руки, знімайте.
І ось тим людям, у кого хто медійний, хто більш розкручений, кого люди більше дивляться, можуть продати свою продукцію. Просто глядачі із любопитства замовлять одну баночку. Ну, що таке одна баночка? Та давай вже пару. Ось вам той пару баночок, той пару баночок і продав. А спробуйте ви, якщо ви просто звичайна людина, продати тушонку. Так що ось так, любі друзі, ніколи не рахуйте чужі гроші. Спирайтесь на свої умови, які в вашій родині склались, а потім кажіть. Ось на цій ноті, під оцей сніжок, я хочу закінчити своє відео. Ну що, мої любі друзі, зустрінемось через декілька днів. Я хочу вам розповісти, як я запустила свою Моніку, скільки вона давала молока. Колола я шприці для моментального запуску чи не колола, що вона, які корма получає, яке зерно получає і як вона виглядає. Ну що, мої любі друзі, до нових зустрічей!